Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Підставка, котра застосовується у кузові автомобіля для кріплення з домкратом. На один кузов авто потрібно чотири таких підставки. Застосовується до автомобілей марки B M W, до безлічі автомобілей марки B M W, повний список котрих можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, котра виготовлена з якісних матеріалів, пластику та гуми. Один з номерів каталожних п'ятсот сімнадцять сто сімдесят два тридцять сім сто дев'яносто п'ять. Detali I F разом з вами. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.